До старту нового сезону готові. Гірськолижна та сноуборд-школа «Буковель» проводить перший етап підготовки інструкторів. На лекторських курсах здебільшого досвідчені працівники, які займатимуться надалі навчанням новачків. двадцятисемилітній Юрій раніше був частим гостем курорту. У гірськолижній школі він працює вже третій рік.
Дуже добре, коли е, твоє хобі е, це є твоя робота. Ти получаєш від роботи задоволення.
У програмі курсів вже добре знайома техніка, але за новими стандартами та значно детальніше, ніж зазвичай. Зміни пов'язані зі збагаченням досвіду. Лектори відвідали численні збори в Україні та за кордоном. Методику навчання клієнтів школи максимально покращують та спрощують.
Спеціально для навчання розробляються методики, тобто людям ставлять стійку, правильну стійку, і в подальшому їм легше виконувати вправи, і без... головна мета – це безпечне катання.
Набір на перший етап курсів цьогоріч збільшився у півтора рази. Лише лижних інструкторів наразі понад півтори сотні, а ще більше п'ятдесяти сноубордистів. Другий етап навчання проводитимуть перед розпалом сезону з п'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня. Адже у цей час гірськолижний курорт потребуватиме близько пів тисячі інструкторів та асистентів.
На даному етапі е, <clears throat> найбільш акцент дається на навчання дітей. Так як багато батьків хочуть поставити своїх дітей на правильне катання, для того, щоб було безпечне правильне катання, вони звертаються до нас в школу і беруть інструкторів для того, щоб їх правильно, кваліфіковано навчили.
Лише упродовж минулого сезону навчання у гірськолижній та сноуборд-школі «Буковель» пройшли сорок тисяч гостей популярного курорту.